Людина-бензопила. Розділ третій. Прибуття до Токіо. Автор відео ONIODD. А... Які хлопці вам подобаються? Хтось на кшталт хлопця на ім'я Денджі. Пані Макімо, ви мені теж подобаєтеся. А? Денджі, не відставай! Це токійська штаб-квартира мисливців на дияволів. У Токіо налічується понад тисячу мисливців на дияволів, якщо враховувати ще приватних. Ми – мисливці на дияволів із цивільної безпеки. Отримуємо багато оплачуваних вихідних та найкращий соціальний пакет. Тобто, якщо я подобаюся Макімі, значить, коли ми працюватимемо разом, чи не станемо ми в кінцевому підсумку, ну, більш близькими? І якщо у нас будуть такого типу стосунки, то чому б і не зайнятись цим, еге ж? О, так! Як же мені кортить цього! Денджі. А що? У нас тут звичайний офісний дрес-код, тому одягни це. Коли перевдягнешся, я познайомлю тебе з колегою. Хм. Знайомся, це Хаякава Акі. Він з нами вже три роки. Від сьогодні ти працюватимеш з ним. Стоп! А хіба не з вами, пані Макімо? Ха, розмріявся. Ви з абсолютно різних світів. Нумо, ноги в руки і в патруль. Ні, пані Макімо! Хм. Якщо ти добре проявиш себе, то колись ми зможемо працювати разом. Тож постарайся, добре? Гей, колего! А в Макіми є хлопець? Ти що, глухий? Агов! Ходи за мною. Краще кинь цю роботу. Якщо ти прийдеш завтра, я знову тебе відлупцюю. Якісь проблеми? Фух. Схоже, ти так і не второпав, що це для твого ж блага. Слухай, люди, які йдуть на цю роботу з дріб'язкових міркувань, зрештою гинуть. Серед моїх знайомих, ті, хто вирішили стати мисливцями на дияволів тільки заради грошей, були вбиті дияволами. Усі. Живими залишилися лише ті, хто має тверді переконання.
Дай вгадаю, ти став мисливцем на дияволів, бо поклав око на Макіму? Ти такий розумний, тобі череп не жме? Ясно. Тоді я правильно вчинив. Я зроблю тобі послугу і скажу Макімі, що ти злякався диявола та й втік. Чуєш, а ти справді хороший хлоп. От що не скажеш про мене. Коли я б'ю хлопців, то цілюся тільки по яйцях. Сьогодні я вперше їв удон. І ще хот-дог. Це вперше, коли до мене поставилися як до людини. Вперше, коли мене пригостили їжею. Бляха, та я наче у казці. Можливо, я став мисливцем на дияволів з якоїсь дріб'язкової причини. Але за таке життя я готовий померти. Хм. Хоча ні. Останні слова не бери до уваги. Це ж не тільки моє життя. Такий гівнюк, як ти, не заслуговує товариства Макіми. Га? З якого це дива? Ти що, теж поклав на неї око? Ти справді цілився тільки по яйцях. М. От лайно. А? На його приладдя напав яйковий диявол. Бреше, як дихає. Хм. Ну то що, поладнаєте? Жодних шансів. Тільки не з цим вилупком. Я рада, що ви знайшли спільну мову. Хаякаво, я переводжу Денджі у твій загін. Е, загін? Ви що, жартуєте? Та у нас своїх диваків досталь, а ви ще хочете втулити мені цього недотепу. Ще при створенні загону я казала тобі, що хочу випробувати нову експериментальну програму. Хто він такий? Денджі – людина, але може перетворюватися на диявола. Чув? Очманіти, правда? Ви серйозно? До мене доходили лише чутки про такі випадки. Денджі особливий, тому було вирішено ставитися до нього по-особливому.
Якщо Денджі спробує втекти або не підкориться наказам, то з ним розберуться як зі звичайним дияволом. А? А. Стоп! Що це означає? Це означає, що ми працюватимемо разом, допоки смерть не розлучить нас. Коротше, ти будеш під моїм наглядом, тому житимеш зі мною. До речі, мені сказали, що я можу тебе вбити, якщо спробуєш втекти. Просто нагадую. Чуєш, а вона погана людина? Якщо ти так вважаєш, то краще не задивляйся на неї. Ти диявол. Тому просто будь вдячний, що ми дозволили тобі жити. Ми ж мисливці на дияволів, як-не-як. Значить, вона хороша людина? Звісно, вона хороша людина. Я завдячую їй життям. Хм. Ага. От би ще раз її обійняти. Ти що? Далі буде. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, залиште коментар під цим відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую.